Україні моє дружнє послание. Тарас Шевченко. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не питайте, не шукайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розтинають, замість пива праведної крові з ребер точуть, просвітити, кажуть, хочуть материнські очі современними огнями. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір зневажає, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України! От так і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.